Комплект насос-мішалка-розкидач навозних стоків свинокомплексів для старенької бочечки МЖТ. Клієнт має стару бобруйську бочку 10-кубову і хоче розкидати навозні стоки на ширину 10-12 метрів, а не розливати лише в колію. Також постійно створюється проблема: густа фракція осідає у самій бочці і потім її неможливо вичистити. Було прийнято рішення замовити такий насос-мішалку-розкидач нашого виробництва, який буде виконувати дві функції. Перше, насос буде постійно перемішувати навозні стоки безпосередньо у самій ємності, робити свого роду циркуляцію. По-друге, насос буде розкидати навозні стоки на ширину 10-12 метрів, тим самим робити рівномірне внесення навозних стоків на полі. З приводу замовлення такого комплекту звертайтесь до нас за вказаним номером телефону. Пишіть та телефонуйте.